Виконуємо номер 17 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Три юнаки, швидкість кожного з яких 5 км за годину, мають у своєму розпорядженні двомісний мотоцикл, швидкість якого 50 км за годину. Чи зможуть вони за 3 години дістатися з одного міста в інше, відстань між якими 60 кілометрів? Приступаємо до виконання. Мотоцикл двомісний, юнаків 3. Я зобразила відстань між нашими містами у вигляді відрізка. Відстань між містами, нагадую, 60 кілометрів. У нас будуть юнаки під номером 1, під номером 2 і під номером 3. Уявимо собі таку ситуацію, що юнаки, які у нас під номером 1 і під номером 2, сядуть на мотоцикл і проїдуть не всю відстань, а 50 кілометрів. 50 кілометрів. Відстань 50 кілометрів. Швидкість мотоцикла 50 кілометрів за годину і потрібно їм всього 1 годину. І аналогічно в другу рухаються вони в інше місто. Відстань 50 кілометрів, швидкість 50 кілометрів за годину, час 1 година. В цей час третій із юнаків іде пішки. Швидкість його 5 кілометрів за годину, тому за годину він прийде 5 відстань кілометрів.
Після цього юнак під номером 1, пройшовши 50 кілометрів, ще 10 кілометрів буде рухатись пішки. Відстань 10 кілометрів. Швидкість тепер його буде 55 кілометрів за годину. І час руху, щоб пройти ці 10 кілометрів, йому потрібно 2 години. Отже, маємо 1 година, додати 2 години, отримаємо 3 години. Отже, першому юнаку вистачить 3 години. Тепер дивимося, що буде з другим. Так, 5 кілометрів ще відмічу. 5 кілометрів. Другий юнак після того, як він висадив першого, він повертається назад. Але повернутися йому потрібно вже не на всі 50 кілометрів, а всього на 50 відняти 5, на 45 кілометрів. Отже, відстань буде, я показую стрілочку, він їде назад, 45 кілометрів. Швидкість буде 50 кілометрів за годину. І щоб знайти нам, скільки часу йому потрібно, нам необхідно відстань поділити на час. Отже, 45 ділимо на 50 і отримаємо 0,9 години. Він повернувся. В цей час, коли він повертався, уявимо собі, що третій юнак його чекав. Він стояв на місці. Чекає під номером 2. Тоді їм разом залишається доїхати до другого міста 45 додати 10 – 55 кілометрів. Їх швидкість і тут 55 кілометрів. Швидкість на мотоциклі 50 кілометрів за годину. 50 кілометрів за годину. І щоб знайти, скільки їм потрібно часу, потрібно 55 поділити на 50. І отримаємо 1,1 години. Ну, аналогічно тут 55 ділимо на 50, отримаємо 1,1 годину. Ну, тепер додамо наш час. 1 година, додамо 0,9 години, додамо 1,1 години.
Отримаємо 3 години. Знов вистачить. І тут додаємо час. 1 година. Тут він чекав він 0,9 години, 0,9 години додати 1,1 години. Отримаємо також 3 години. Але, враховуючи те, що третій юнак може не чекати другого, а йти йому назустріч, тоді другому потрібно до зустрічі вже менше, ніж 45 кілометрів проїхати і повернутись на менше, ніж 55. То навіть якщо чекає і не рухається, нам вистачає їм 3 години, а якщо не буде чекати, то вистачить однозначно. Тому запишемо висновок. Отже, юнакам вистачить, чи юнаки зможуть за 3 години дістатися з одного міста в інше. Дістатися з одного міста в інше. Номер 17 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 5» виконано.